Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі Без фанатизму. З вами Настя. І сьогодні у нас з вами буде ефективне та класне тренування на руки, яке не займе у вас багато часу, всього 15 хвилин. Тож, поїхали до роботи. Почнемо це заняття з невеличкої розминки. Сідаємо в зручне для себе положення, ноги схресно, руки розслабляємо. Починаємо з поворотів голови вправо-вліво, підборіддям тягнемось до плеча через сторону. Працюємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Підборіддям тягнемось до грудей і носом до стелі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Плечі назад. Кругові гарні оберти. Працюємо 1. Плечі назад 2, 3. Гарні кругові оберти 4, 5, 6. Позаду зводимо лопатки. 7, 8, 9, 10. Кругові оберти вперед перед собою. І прям плечі до вух і вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер є. Витягуємо дві руки в сторону, пальці рук на себе і тягнемось вправо-вліво, злегка тягнучи корпусом себе. Витягуємось руками 1, 2 по сторонам, 3, сідниці не відриваємо від килима, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дві руки перед собою і погляд супроводжує руку назад. Ми розвертаємо з вами груди в сторону. 1, 2, погляд за рукою, 3, рука напроти плеча, 4 і 5, 6, 7, 8, 9 і останній 10. Дві руки разом, долоня до долоні. Трішки проштовхуємо грудну клітку вперед, руки заводимо за вуха, скругляємо злегка спину, виводимо руки перед собою. 1 і 2 і 3. Руки прямо за вуха заводимо. 4, лікті рівні. 5 і 6, 7, 8, 9 і 10. Відпускаємо плечі, руки. Ми з вами завершили легку розминку. Переходимо до основної частини. Працюємо за таймером. У нас буде з вами багато різноманітних вправ. Ми працюємо 45 секунд, 15 секунд відпочиваємо. Відразу пояснюю першу вправу. Ми з вами виводимо лікті нарізно, лікті напроти наших плечей на видиху. Ми виштовхуємо дві долоні догори і повертаємо вихідну точку чітко напроти нашого плеча. Видих, вдих. Працюємо 45 секунд. Руки напроти плечей, вмикаю таймер. Поїхали. Руки догори, вниз. Догори, вниз. Наша перша вправа. Жодна вправа не повториться. Сьогодні буде багато різноманітних та класних вправ. І ви будете дуже добре відчувати, як у вас працюють ваші руки, плечі. Догори вниз. І ще працюємо. Можна вже відчувати тепло в руках. І це тільки перша вправа, тільки початок. Догори вниз. І ще 20 секунд. Видих, вдих. Ще. Догори вниз. Працюємо. І 6 секунд. У нас буде відпочинок. На відпочинку я буду пояснювати наступну вправу. Є. Ви відпускаєте руки, відпочиваєте. Залишаємо кут, це 90 градусів. На видоху зводимо два ліктя перед собою, позаду зводимо лопатки. Перед собою, позаду зводимо лопатки. Є. Працюємо, руки підняли, 45 секунд. Перед собою, назад. Обов'язково звести лопатки і руки напроти наших плечей. Не опускаємо їх. Є. Працюємо. Видих, вдих. Видих, вдих. Назад, вперед перед собою. Супер. 45 секунд. Видих, вдих. Ще позаду, вперед. Працюємо не зупиняючись, стараємось достатньо динамічно працювати. Лікті прям стараємось звести над грудьми, з'єднати. Тоді максимально круто працюють наші м'язи. І ще 10 секунд. І супер. І ще 4, 3, 2, 1. Відпускаєте руки, відпочиваєте. Я пояснюю. Дві долоні дивляться вниз килимочок, чітко напроти плечей ваша долонь. На видоху зводимо лопатки і штовхаємо дві долоні перед собою напроти наших грудей. Знову ж таки, працюємо по таймеру. Руки вниз, поїхали. На видиху назад, вперед. Видих, вдих. Гарно зводимо лопатки, стараємось ніби торкнутися правої лопатки ліву, тобто звести її гарненько. І лікоть напроти нашого плеча, не забуваємо про це. Видих, вдих, видих, вдих. Наша з вами третя вправа, видих позаду. Живіт тримаємо підтягнутим, в тонусі. Є. Перед собою назад. І ще 17 секунд.
Видих, вдих. Супер. Ще працюємо, не зупиняємось. На видиху позаду. Зводимо лопатки і вперед виштовхуємо на рівні лікті. Обов'язково. Супер, є. Тепер розтягуємо повільно, не поспішаючи вправо, вліво наші руки, плечі. Я пояснюю далі. Ми з вами заводимо дві руки назад, зводимо долоньки і на видиху витягуємо, готуємось руки догори. Видих. Є. Не сильно довго ми розтягнулись, але така у нас робота сьогодні пекельна за таймером. Видих догори. Є. Супер. Видих, вдих. Два лікті ніби притиснуті до наших вух, і ми виштовхуємо лише долоні за рахунок розгинання в ліктьових суглобах догори. І видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Дуже добре. Ще наверх. Видих. Супер, наверх. Лікті не роз'єднуємо, тримаємо їх достатньо вузько біля голови. Видих догори. Супер. Завели долоньки між лопатки і догори поштовх. Супер. Є. Відпочиваємо. Далі витягуємо під кут 90 градусів знову наші лікті, опускаємо лише долоні за рахунок ліктів. Догори, вниз. Ось такий ніби примітивний рух, але дуже добре зараз будуть відчуватися плечі, руки. Готуємось, кут 90 градусів, вниз долоні відпустили, підняли. Відпустили, підняли. Супер. Вниз, наверх, вниз, наверх. Працюємо. Тримаємо в такому достатньо статичному положенні наші плечі. Ми відчуваємо, що вони, ух, як добре відчуваються. Інвентарю у нас немає, але ж ви бачите, як можна гарно відчувати свої руки, плечі і без цього. І це лише п'ята вправа. Вниз, наверх, вдих, видих, донизу, догори. Супер, не зупиняємось. І ще вниз, наверх, вниз, наверх. Долоньки напроти наших ліктів і наверх. Стараємось лікоть тримати напроти плеча. Ще. Супер. І є. Стаємо з вами в положення на четвереньки, відходимо колінами назад, таз опускаємо вниз, живіт підтягнутий, спина рівна, ваша шия продовження вашого хребта. З цього положення робимо удари по плечах, долоні під плечем, працюємо на видиху. Живіт обов'язково підтягнутий, не провалюйте спину, старайтесь тримати ваш тулуб в тонусі. Є. І почергово, різноіменна рука. Робимо правою рукою удар по лівому плечі. І змінюємо положення. Супер. Працюємо. Є. Стараємось не поспішати в цьому положенні. І вниз. Супер. Змінюємо руку, праву, ліву. Удари. І ще працюємо, не зупиняємось.
Супер. І ще 6 секунд. Зовсім трошки. Супер. І є. Тепер ставимо трошки ширше наші долоні. Знову ж таки, ми знаходимося в упорі на колінах. Ми повільно, не поспішаючи, опускаємось вниз, лікті вздовж лінії нашого тулуба, лягаємо повністю животом на килим і виштовхуємо себе хвилкою. Є. Вниз. І хвилею вийшли груди, живіт, спина. Вниз, лікті вздовж лінії тулуба і догори хвилькою. Є. Ми виходимо в планку. Повільно, не поспішаючи, ми комфортно опускаємось вниз на силі м'язів рук. Обов'язково. Тобто ось тут ми прям відчуваємо наші руки. Вони нас тримають, і ми опускаємося за рахунок сили м'язів рук. І виштовхуємо себе груди, живіт, спина. Вниз, повільно. І догори хвилею вийшли. Вниз, повільно. І догори. В кожного може бути свій комфортний темп. Це не на рахунок, а на таймер робота. Тому ви можете підлаштувати темп під себе. Останній. Супер, є. Знову сідаємо на четвереньки, повертаємо наші руки в положення кут 90 градусів. І ми з вами опускаємо руки, виштовхуємо вперед перед собою і повертаємо в вихідну точку. Є. Тримаємо долоні вниз. Супер. Працюємо. Догори. Є. І ще. Виштовхуємо. Супер. Вперед. Догори. Вперед виштовхнули на рівні руки. І догори. Є ще 25 секунд. Вперед перед собою. І ще. Вперед. Підняли долоні. Вперед. Підняли долоні. Вперед. Підняли долоні. 10 секунд. Ще працюємо, не зупиняємось. Фух, дуже добре. 5 секунд. І догори. Є, супер. Тепер що ми з вами робимо? Сідаю до вас трішки боком, щоб показати. Долоні догори, і ми робимо такий ніби захват. На видиху ми зводимо лопатки, тягнемо лікті до талії і виштовхуємо два ліктя догори. Видих, вдих, працюємо. Уявіть, що ви тягнете два канати, і внизу ми зводимо лопатки. Тобто наша задача лікті потягнути вздовж лінії нашого тулуба і необхідно звести лопатки в нижній точці. І долоні виштовхуємо високо. Є. Супер. Уявіть, що ви тягнете два канати назад за себе. На видиху. І ще працюємо, не зупиняємось. Видих, вдих. Видих, вдих. Живіт підтягнутий, спина рівна. Погляд тримайте перед собою. І ще на видиху.
Супер. Видих, вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Супер. Є. Стаємо з вами на четвереньки, змінюємо вправу. І з руки у нас зараз будуть вільні. Ми трішки відводимо таз назад, живіт підтягнутий, спина рівна, шия продовження хребта. Руки тримаємо строго притиснутими до талії. На видиху виштовхуємо два ліктя назад. Є. Ми працюємо на задню лінію наших рук, на видиху, позаду, поштовх. Живіт підтягнутий, спина рівна, трішки сідниці відведені назад. Супер. Стараємося прожимати задню лінію рук, коли ми робимо ось такий рух назад. Тобто лікті випрямляємо. Спочатку долоні до плечей, назад. На видиху. Відчуваючи лікті, працюємо. Є. Видих, вдих. Ще працюємо. Не зупиняємося. І позаду. І ще супер. 10 секунд. Видих, вдих. Видих, вдих. І ще зовсім трошки на видиху. 3 секундочки. Супер. Є. Стаємо з вами в планку в упор на пальчики наших ніг, живіт підтягнутий, спина рівна. І з цього положення знову ж таки робимо удари по плечах, змінюючи сторону. То права, то ліва сторона працює. Поїхали до роботи. Удари по плечах. І таким хрестиком. Наші долоні знаходяться під плечима. Обов'язково. Ноги на ширині нашого тазу. Працюємо. Різноіменна сторона. На видиху. Супер. Працюємо з планки. Плечі дуже добре відчуваються. Видих, вдих. І ще трошки. Супер. Не зупиняємось. І ще 15 секунд. Дихаємо. 10 секунд. На видиху. Є. Ще. Видих. Супер. Є. Опускаємо коліна до килима, руки виводимо вперед, перед собою. У нас з вами груди торкаються килимочка, погляд вздовж лінії килима. Ми затримуємось на таймер в цьому положенні, гарно витягуємо наші плечі, руки, погляд перед собою. Супер. Є. Коліна напроти сідниць, обов'язково. Стараємось грудьми провалитися в килим. Погляд вздовж лінії килима. І гарно відчуваємо розтягнення наших плечей. Дві лопатки краще звести. І тримаємось. Відновлюємось в цьому положенні. І в той же час відчуваємо круте розтягнення наших плечей та рук. Також розслабляємо спини, трішки відчуваємо розтягнення задньої лінії ніг, сідниць. Є. 10 секунд, зовсім трошки. Дихаємо.
3, 2, 1. Дуже добре. Піднімаємось до гори. Коліна разом. Сідаємо сідницями на п'яти, виводимо праву руку в сторону і лівою рукою притискаємо праву руку, плече штовхаємо в килим, тримаємось тут. І трішечки можемо додати ніби динаміки повороту корпусу в сторону. Тобто ми ніби дотягуємо наше плече. Можна залишитися в статичному положенні. Таймер тримаємо, витягуємо плечі. Тримаємось. Плече тягнеться в килимочок і максимально притисніть його до себе. Ви дуже класно відчуєте, як розтягується плече та задня лінія рук, тріцепс. Тримаємось. І ще трошки. Дихаємо, відновлюємось. І ще 7 секунд. Гарно сьогодні потягнемо наші руки. Вони добре попрацювали. Повільно, не поспішаючи, відпускаємо плечі. Змінюємо положення наших рук. Можна трішки ось так вструсити, ніби руки. Змінюємо положення, все ж те саме на інший бік. Стараємось максимально витягнути плече. Трішечки, знову ж таки, нагадую, можна додати таких поворотів. Таймер тримаємось. Плече тягнеться в килим, не підтягуйте його до вуха, опустіть вниз. Тримаємось. Є. Дихаємо. І ще 20 секунд. Зовсім трошки. Плечико тягнеться в килимочок. Супер. Є. Повільно, не поспішаючи, відпускаємо плечі руки, заводимо праву руку за голову, кладемо долонь між лопатками, наш лікоть, беремо іншою рукою, заводимо за голову і залишаємось в цьому положенні, але є такий момент, що ви можете відштовхнути своєю головою лікоть ніби назад і ще більше розтягнути задню лінію рук та плечі. Тримаємось тут. Супер, дихаємо. Якщо є змога трошки далі завести ваш лікоть за голову, буде супер. Є. Тримаємо долонь між лопатками. Дихаємо, відновлюємось. І ще 17 секунд. Можна навіть заплющити очі, розслабитись. Ми з вами тягнемось.
Дихаємо рівномірно, спокійно. Є. Дуже добре. Повільно забираємо руку, змінюємо положення наших рук, інша сторона, знову ж таки, долонь між лопатками. Допомагаємо собі вільною рукою завести лікоть трішки далі за голову. Головою відштовхуємо злегка лікоть назад. Тримаємось тут, 45 секунд останні. Є. Дихаємо. Видихаємо, розслабляємось, так м'язи тягнуться ще краще на розслабленні, на видиху. Ще 15 секунд. І ще трошки. Є. Відпускаємо плечі, руки. Я вас вітаю. Ми з вами завершили. Ви молодці. До речі, друзі, якщо ви хочете тренуватись разом зі мною, отримати більше ніж 150 повнометражних тренувань, а також 30 плюс зарядок, читайте опис під цим відео, і я буду рада вас бачити на своїх програмах. До скорих зустрічей. Пока-пока!